Друзі, всім привіт! Дивіться, задали прикольне запитання мені тільки що в Інстаграм. Про те, що як так виходить і чому спецслужби змовчують те, що мій рідний в полоні і він живий. Тобто повернувся хлопець з полону, так? І він на впевненому каже, що я його бачив, я цю людину бачив, а він, типу, числиться безвісти пропавший. О, і вона говорить, ну чому вони так себе ведуть, і чому, типу, вони, вони не підтверджують це. Так от, просто я вам скажу, що не можна, ну це, бляха, бухгалтерія, це дурацька, не можна підтвердити статус людини е, просто по тому, що свідчить друга людина. Це дивіться, я наведу вам таку аналогію. Уявіть, що хлопець бачив когось двохсотим, і він приїжджає до, з передка, типу, на якусь ротацію, і говорить, він двісті, територія зайнята, зараз не можуть позабирати двохсотих для опізнання. І він говорить, він двісті, тому зараз подайте документи на виплату сім'ї п'ятнадцять мільйонів. Поняли? Не можуть. І вони не зможуть подати ці документи, типу, просто керуючись пруфами ось цього людини. Причому це не пруфи, а це просто його свідчення. Тобто, ну, поняли чому? Оце бухгалтерія, бляха, це все документація, це все гроші. І тому це питання не вирішується таким чином. Тобто, помімо людей, яка, людини, яка ставить в кінці підпис на рахунок того, що виплатити людині гроші, або виплатити хлопцю по сто тисяч, там сто двадцять тисяч кожен місяць за перебування в полоні. Вони так не можуть, бляха. Тому що, ну, виходить, гроші в когось, ця людина тупо на себе бере відповідальність, щоб ці гроші йому платили. Ну, розумієте, да, про що я? І тому, якщо от така ситуація, я тільки що цій дівчинці сказав про те, що будь щаслива, це дуже класні новини для нас, що він, типу, що його бачили. Тобто, в ітогі, коли він повернеться, ці гроші йому заплатять. Повернеться він за яких умов? Або він при... повернеться на обмін, тому що його там теж кормити ніхто не буде. Він е, матеріал, грубо кажучи, для обміну, грубо кажучи. Да? Е, типу, один на один, там, два на два. І, і або він повернеться, і на нього ж е, відкриється його е, особистий рахунок, там, да, де йому виплатиться за кожен місяць перебування в полоні там, сто двадцять тисяч. Е, і тому, тому це вже класні новини. Я кажу, радуйся і проси Всевишнього, щоб це було так. Типу, а все остальне, от, ну, бухгалтерія, бляха, так воно не працює, тому що тут задіяні куча людей. Будь ласка.